Добрий день! З вами компанія TechFarming. Сьогодні робимо огляд кріплення універсального, яке підходить як на жорстке кріплення трактора, так і на навіску. Маємо три види кріплення, тобто під різні об'єми. Це вісімсот п'ятдесят літрів, тисячу літрів і тисяча п'ятсот літрів. Конструкція залишається та сама, міняються тільки майданчики, на які встановлюються самі ємності. Основа конструкції — це у нас чотири пластини десятиміліметрової сталі, на яку закріплюються вже безпосередньо різні майданчики під різні об'єми. Для зручності зберігання кріплення встановлюємо ніжки, які мають регулювання по висоті під різні кліренси тракторів. Тобто для зручності, коли ми його під'єднуємо чи від'єднуємо в проміжки між посівними кампаніями. В передній частині кріплення в нас розташовані безпосередньо монтажні отвори, монтажні пластини під наше навісне обладнання. Тут у нас є місце для заправних, заправного крану, для фільтра грубої чистки, місце під насоси, місце під систему дозування. Все це прикривається знизу ось такою кольчугою, грубо кажучи, це захист такий, як піддон, ми його називаємо, який захищає від пожнивних рештків та інших там якихось предметів, які можуть пошкодити наше обладнання. В самій передній частині в нас є ось такий бампер на всю ширину кріплення. Також ми встановлюємо додаткове ледосвітлення та таблички, попереджуючи про негабаритний транспортний засіб. Ємності ми використовуємо транспортні українського виробника, в них потовщена стінка. Притягуємо їх, ось як бачите, такими стропами. Саму стропу притягуємо ось такими П-болтами. Все виготовляємо індивідуально під кожну ємність. Ємності ми комплектуємо кришкою арах із сіткою. Такі кришки мають клапан для з'єднання з атмосферою, щоб не було створення вакууму всередині бочки. В чому універсальність даного кріплення? Це кріплення можна адаптувати під будь-який трактор, будь то це трактор із противагами чи трактор із навіскою передньою. Ось ці кріплення, які ви бачите, у нас чотири комплекти, вони під трактор Case Magnum триста сорок. Основою є це те, що в нас є кріплення, на якій є ємність, а вже під'єднання до самого трактора відбувається через ось такі, ми називаємо їх млинці. Вони вирізаються по формі противаг. У нас тут є виріз, який повторює форму противаги. Тобто у нас противаги з трактора знімаються і замість них ось вішаються такі вісім млинців, вони із шістнадцятої пластини. І по краях у нас це все діло фіксується заглушками. І заглушки стягуються між собою шпилькою звичайною. У випадку, коли у нас трактор має передню навіску, замість так званих млинців ми комплектуємо адаптером під навіску. Під звичайну трьохточкову навіску замість млинців пластини під'єднуються ось до оцих вух. Також цей адаптер ми комплектуємо пальцями з яблуками під різні категорії передніх навісок. Комплектуємо східцями для зручності заправників. Є любителі заправлятись через кришку з сіткою. Без мотопомпи напряму з єврокубів закачувати, тому для зручності в нас ось такі є сходи, по яких зручно як і піднятися, без проблем розташовуватися ось тут. І таким чином заправити свою ємність. Рукомийник на двадцять літрів. Я вважаю, що це must have для такого обладнання. Це, по-перше, техніка безпеки механізаторів, заправників, тому що ми чистимо фільтра і все рівно якась доля рідини може потрапити на відкриті ділянки тіла, рук там, і тому в нас буде ємність чистою водою, помили руки і все прекрасно. Тепер по системі дозування, яку безпосередньо комплектуємо ми. Через заправний кран ми закачуємо рідину через напірний фільтр у ємність. Далі в нас насоси наші засмоктують рідину через фільтр грубої очистки і подають на систему дозування. Також ми комплектуємо зливним краном, який має відповідну частину до заправного крана, тобто ми можемо як і закачати ємність, так і відкачати е, надлишкову рідину, яка в нас залишилася в ємності. Для швидкого від'єднання нашої ємності від трактора ми комплектуємо ось такими швидкоз'ємами камлок. Тобто ця частина залишається на тракторі, ця залишається на кріпленні. І так само в нас ззаді трактора йде два камлоки, щоб від'єднувати агрегат від трактора швидко. Скоро всі ці кріплення з відповідним обладнанням будуть у своїх власників. Як бачите, фермери готуються до посівної кампанії двадцять двадцять чотири. Я вам бажаю, починайте вже готуватись до посівної, замовляйте в нас обладнання, замовляйте рідкі добрива. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Слава З С У, слава Україні, всім па-па!